Дуже хороша колекція, в гарному стані. Ну і ви молодець, щоб не викинули, зберегли чиюсь пам'ять.
Усього сорок три предмети інтер'єрного призначення, оздоблені вишивкою та різноманітний посуд передав до Волинського краєзнавчого музею двадцятирічний Сергій Рожков, розказує етнографиня Людмила Мірошниченко-Гусак. Зараз вивчають і описують кожну річ. Більшість належить до другої половини ХХ століття. Найстаріше серед переданого – простирадло, виготовлене орієнтовно у першій половині минулого століття.
Вона з натуральної домотканого полотна виготовлена, конопляного, оздоблена ось тут по краю, оздоблена ще вишивкою.
Речі, які приніс у музей, каже третьокурсник факультету політології Волинського університету Сергій Рожков, його родина знайшла у будинку, який придбала в містечку Бахмач на Чернігівщині. Туди через війну він з батьками і двома меншими братами виїхали дві тисячі двадцять другого з села Темрюк, що за п'ятдесят три кілометри від Маріуполя.
Воно в більшості лежало в шкафах. Дуже все гарно разом складено. Вирішив, що найліпше буду передати в музей.
Зі слів Сергія, його вразила гармонійність рослинного орнаменту на рушниках.
Подібно на світі ніде не знайти. І тільки українці зможуть подбати про свою українську культуру, більш ніхто.
Дивує, що багато з цих рушників, вони всі от навіть підсинені, вони такі підкрохмалені. Тут ще є вишивка ось таким настилуванням, це коли робиться спочатку сіточка, а потім по тій сіточці ще вишивається. І в нас зазвичай пришивали тут мереживо або фабричне, або гачком в'язане. Це все йде п'ятдесяті, сімдесяті роки.
Може, якась є схожість між Волинню та Чернігівщиною.
Ну, у нас, наприклад, теж вишивали виноград. Тобто тут є типові такі візерунки, тільки що вони, от кожен має свою таку регіональну особливість. Тут більше зеленого, в нас на Волині так менше того зеленого кольору. У нас вже точно б чорним його замінили.
Людмила Мірошниченко-Гусак каже, серед предметів є посуд, усе зараз на етапі дослідження.
Ми визначали, хто виробник, то це Полтавський фарфоровий завод із шістдесят п'ятого по дев'яносто перший рік.
Зі слів науковиці, після початку повномасштабної війни люди частіше почали приносити давні предмети у музей, але щоб вони потрапили у фонди, ці речі повинні мати цінність. Оксана Євпак, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.